Коли мова йде про міжнародну доставку, вартість стає одним із ключових факторів при виборі компанії. Але важливо розуміти, що ціна – це не єдиний критерій. Швидкість, надійність і зручність – усе це має йти пліч-опліч із доступною вартістю. WesternBid пропонує міжнародну доставку, яка поєднує всі ці переваги. Відправлення посилок доступне у більш ніж сто країн світу, а ціни починаються лише від п'яти доларів за посилку. Наприклад, доставка з України до США службою U P S Express займає всього від п'яти робочих днів. Це чудовий варіант для тих, хто цінує час і хоче запропонувати своїм клієнтам швидку та якісну логістику. Ми розуміємо, що кожен клієнт унікальний і надаємо гнучкі умови для відправлення. Немає необхідності надсилати великі партії, навіть невеликі вантажі можуть бути доставлені по всьому світу. До того ж, у нас доступне повне відстеження посилок, що дає впевненість у тому, що все під контролем. З WesternBid міжнародна доставка стає не лише простою, а й вигідною. Надійне обслуговування, оперативні терміни та конкурентоспроможні ціни – усе це допоможе вам успішно розвивати ваш бізнес. Довірте нам доставку ваших вантажів і переконайтеся, що якість дійсно має значення.